Комунікативна гра «QUADRANGLE» дає можливість винести на поверхню навички комунікації та продіагностувати рівень командної взаємодії в групі. В наборі «QUADRANGLE» шість квадратів стороною двадцять два сантиметри, кожен із яких складається із трьох-п'яти геометричних фігур різного кольору. Учасникам на тренінгу роздаються перемішані деталі різних квадратів, і їх задача за певний проміжок часу зібрати свій квадрат, домовляючись з іншими групами про обмін деталями. Учасники можуть працювати індивідуально, якщо група до шести осіб, або в командах. Для великих груп можна також давати завдання зібрати квадрат двадцять два сантиметри, зібрати квадрат сорок чотири сантиметри або прямокутник сорок чотири на шістдесят шість сантиметрів. І тут вже можна буде побачити, чи готові команди співпрацювати задля досягнення мети, адже самотужки із наявним ресурсом команда не зможе зібрати великий прямокутник чи великий квадрат, і їм доведеться об'єднати зусилля. Завдання може виконуватися з опцією «Розмовляти», а може і виконуватись мовчки. Завдяки грі «QUADRANGLE» на тренінгу можна продіагностувати навички ведення перемовин, проаналізувати, чи вміють учасники домовлятись один з одним, відслідкувати емоційний фон у команді, пов'язаний із необхідністю домовлятися з іншими, побачити, чи учасники працюватимуть тільки в межах своєї команди, чи будуть взаємодіяти з іншими командами, відслідкувати рівень довіри в групі, побачити, чи розуміють учасники одне одного з півслова, якщо гра проводиться мовчки. Комунікативна гра «QUADRANGLE» підходить для комунікативних тренінгів, навичкових тренінгів, тренінгів із перемовин, тренінгів із продажів, управлінських тренінгів, стратегічних сесій, тренінгів для проєктних команд тощо.
Ось такий командний реквізит ви можете використовувати на ваших тренінгах, воркшопах та фасилітаціях. Вдихніть нову енергію у ваші заходи разом з інтернет-магазином для бізнес-тренерів «Wow Trening».